Майстерність вірменських ювелірів завжди була відома в усьому світі, і це допомогло сім'ї Хедітян вижити в чужій країні. На початку двадцятого століття вони емігрували із Вірменії в Америку. Старший син змінив прізвище на Хедісон і заснував у тисяча дев'ятсот дев'ятому році компанію Hedison Manufacturing. Так почалась історія американського бренду Hedy. Це були прикраси для жінок, які не боялись бути помітними. Великі квіткові форми, яскраві кольори, оптимістичні мотиви. Однією з візитівок бренду стали такі емальовані квіти. Насичене покриття, часто градієнтне, з перфорацією або рельєфом. Багато виробів Hedy відрізняються масивністю. Це прикраси, що не ховаються, а заявляють про себе. Вони гармонійно вписались в моду шістдесятих, коли стиль shift-dress вимагав одного яскравого акценту.